Гра про гарні та погані вчинки. Півник ось знайшов зернину і скликав усю родину. Він їх хоче пригостить, а чи гарно так робить? Так. Котик песика штовхнув, а пробач сказать забув. Від образи у сірка впала слізонька гірка. Ви мені скажіть, той хороший котик? Ні. Натомилась киця, спить. Котик син горлає. А у вас часом, скажіть, отаке буває? Їжачок ішов через ліс і нелегку ношу ніс. Сірий зайчик з поля біг, їжачкові допоміг. Щиро дякує їжак, чи робити гарно так? Так. Зайчик в лісі заблукав, впав, біда малому. Їжачок його підняв і привів додому. Гарний цей вчинок? Так. Ось курчатка неслухняні утекли від квочки мами, а сорока поглядала. Ко-ко-ко, біда, біда, ну а що робить мені? Похвалить курчаток? Ні. Сподіваюсь, що гра вам сподобалась. Дякую за увагу!